Пояснення. Понимаєте?
Ви служите народу, ви служите народу України.
Служу народу
Служите народу України.
То може хай вийде на вулицю.
А народ не хоче, щоб ви були на посаді. Чому ви на посаді?
Ми не хочемо. Вас тут видять.
Я хочу, вибачаюсь.
А ви перевірки якісь робите. Які перевірки? Все, перевірили. Народ вас
Чому ви один за другого виступаєте?
Ваш батько при усій,
Де люстрація?
Зрадив Україну.
при владі, при всіх хоче оставатися на своєму місці, розумієте?
Чому ви чіпляєтеся за крісло?
І вас цепляє за собою.
Чому ви так чіпляєтеся за крісло
Ми не хочемо вас
А ось наші
прокурора?
бачити.
Ідіть працюйте, як всі другі люди.
батьки ніхто не зрадив, як і прояснив.
Де у вас відділ кадрів?
Почекай, Олег, почекай. Чому ви так чіпляєтеся за місце районного прокурора, поясніть?
Я вважаю, наприклад, як і тільки як і громадянин України, наприклад, який призначений генеральним прокурором на цю посаду, вважаю, що в моїх діях ніяких немає ніяких підстав, щоб мене звільнити. Понімаєте? Я хочу.
Що?
Це ви так вважаєте.
Чого немає?
Це ви. А ми вважаємо навпаки.
Чого немає? А брат, твій брат виступає перед камерою і каже, що я через 10 днів напишу заяву.
А ми вважаємо навпаки.
Чому він виступає за тебе? Поясни мені.
Да, сказав, вийду на роботу і напишу заяву на звільнення. Уже прийшло скільки времени.
Він сказав, що я Руслан.
Да.
Там, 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 там,
Я
Ну, камера ж є, це ж відео.
там. А?
не знаю.
А ви ходили коло нього, почули це і пішли в хату туди, додому.
Навіщо ви граєтеся?
Це восьма сотня київська приїжджала.
От скажіть, навіщо ви граєтеся? Це мене.
Давайте не будемо дурити народ, по-перше, не будемо дурити. Дружно сіли, тут написали.